Думаєте, це просто російська ракета?
Це кожен російський рілс з прикольчиком, який ви перепостили собі у сторіс.
Це кожна російська пісня, яку ви послухали, яку ви опублікували на своїй сторінці в соціальній мережі. Це всі відео, усі рілс, якими ви поділилися з друзями, створені російською мовою та мають російське походження.
Це російський лектор, навчання якого ви купили.
Це кожен російський мультик, який ви включаєте своїй дитині.
Це кожне російське відео, яке ви увімкнули на Ютубі до сніданку.
Це кожен російський блогер, на якого ви підписані.
Це кожна російська книга, яку ви купили.
Це горе, біль і смерть.